Доброго дня. Сьогодні 07.02.24. Зібралися біля Виноградівського суду, тому що сьогодні було назначено засідання по справі, яке трапилося у Підвиноградові в 2023 році. І ми просимо владу, просимо всіх, щоб не скасували підозру їм, тому що на сьогодні було назначено засідання, має відбутися засідання. І ми, ромська меншина з під Виноградова, просимо, щоб не скасували підозру, тому що доведе до самосуду. Корупція веде до самосуду, як на плакаті написано. Так що просимо владу.